Цього сезону баскетболіст Василь зумів здобути для своєї команди 144 очки. Всі очки він заробив за допомогою влучних трьохочкових кидків. Це такі кидки з відстані не менше 25 футів. Свій вклад в результат команди він здійснив, провівши 16 ігор. Питання таке: скільки вдалих кидків він виконував кожної гри? Ну, класний Василь, гарно працює для команди, і тут є досить багато чисел, з якими треба виконати певні операції. Значить, 144 очки на загал, так? І кожен кидок у нього приносив однакову кількість цих очок. Всі кидки трьохочкові. Василь серйозний гравець, бувають такі в баскетболі, всі їх люблять і цінують. Всі кидки трьохочкові. Також ці всі бали він заробив за 16 ігор. За 16 ігор. Не більше, ані менше. 16. Ось. Звісно, ми ще тут маємо число 25 футів, але воно нашій задачці не дуже допомагає. Дуже часто буває так, що задачка містить зайві числа, або, в принципі, треба самому вибрати, що нам потрібно чи не потрібно. Це нормально. Давайте подумаємо. 144 очки з допомогою трьохочкових кидків. Значить, якщо ми розділимо 144 на 3, тобто загальну кількість очок на кількість очок, які дають за один кидок, то ми дізнаємося, скільки ж він здійснив вдалих кидків. Давайте розділимо це. 144 розділити на 3. Будемо робити це з допомогою ділення частинками. Ну, скільки разів трійка вміщається в 144? Ну, 20 разів точно. Давайте 20 разів. Це відняти 60. Будемо мати тут 4, а тут 8. Ну і ще 20 разів точно поміститься. Ще 60. І тут маємо 24, якщо ж відняти. 24 ділиться на 3 націло, це ми знаємо через табличку множення, буде 8. Таким чином, у нас немає остачі, це дуже добре. А результат ділення 144 на 3 – це результат додавання оцих трьох результатів часткового ділення, ділення частинками 48. Значить, 144 розділити на 3 будемо мати 48. І що це число 48 означає? Це кількість кидків. 48 кидків влучних. 48 кидків. Ну, якщо ці 48 кидків він здійснив за 16 ігор, то достатньо 48 розділити на 16. Ми дізнаємося, скільки ж таких кидків він виконував кожної гри. А це те, що ж нас питають. 16 плюс 16 – 32, а ще 16 – то 48. Тому у відповіді маємо трієчку.